Ми насобирали на полі соломи, да?
А да?
Да, папа насобирав. Що він насобирав? Ячмінь. Ячміню і овса. Це ось у нас тут овес ось сюди. І ми зараз з Ніною вирізаємо солому, да, Нін? Покажи, як ми вирізаємо. А так, щоб не було неровності, щоб була ровна соломинка, длинненька, да? І ложимо таку красиву. Покажи, яку ти красиву. От таку. І ложимо сюди. Да, і це ми потім будемо все заливати кипятком.
Папа, и ты думаешь, у нас классно получится или нет?
Надіюсь, що буде красиво.
Угу. А такая палочка, она будет такая красивая.
Така гарненька, да, буде в тебе паличка?
Да. Так, вот такое. Ой!
Наглядний приклад, ось беремо цілий колосок, ми відрізаємо зразу колосок, дивимося, більш-менш рівненька. Ось воно міжузля. Ми тут відрізаємо один раз,
Вырезаем.
Другий раз. У нас ось виходить така ось паличка. Опа, все, це вона готова.
Да,
Очищаємо міжвузля. Зрізаємо. Ще одна така в нас виходить.
Подивись, какая блестюся.
Да, покажи, яка блискуча. Прям як золота, да? Золото.
Да, такие золото.
Золотое.
То да, таке.
О, я по це теж.
Нормально получается.
Та и делай. Це я виберу тут солому и оце. Показать?
Да, покажи.
Я буду делать так-то солона. Мама меня учила так делать так вот. И я научилась еще. Я это не только могу так, но я еще могу еще попала, я хочу сделать так. Ну, вот так попала, я это так не нужно. Не нужно. А это очень красиво.
Да, надо дуже красиво, молодец.
Видите.
Все, круто.
Я выбираю другую. Это ничего страшного. Я выбираю, например, такую солому. Ну, мне надо потикать.
Це маленький буде кусочок, ні?
Это ничего страшного. Вот туда можно.
Зайенька, надо було з краю.
Подожди.
Отак, о.
Может, туда.
Угу.
И меня еще, ну, как папа может лять. И папа пять мне можно делать. И зайдите до лета. Один и
Хватит, зайка, тебе большое крыло, тобі, зай, тобі надо длинные.
оце.
Да.
И
Молодец, красиво получается.
идем так в сторону.
Ти крильця вирізаєш метелика, чи що це буде? Доць. Ага, це буде таке крилишко. Таке саме, як оце, да? Це вже ось одне крилишко ми вирізали, буде ще. Це така в нас буде картина, ми вже її розкрасили, буде там бабочка, да, наша? Може, ти поможу?
Нет.
Ти сама, в тебе самой хорошо получается, да? Зараз ми вже будемо збирати готову бабочку, да, зайка?
Да.
Що ти зараз робиш?
Бабочку.
Ми так виложили по трафарету її, щоб знати, як її правильно собирати. Ми її спочатку підписали, кожну частину, щоб знати, де яка. І зараз ми починаємо цю бабочку собирати.
Все.
Ты хорошо края хорошо намазываем клеем, да?
Ничего. Так.
И наклеиваем сюда. Сюда, да? Сюда надо наклеивать.
Да, я хочу подивитись как.
А, правильно, да. Ага. Всё, да.
Вот так? Куда?
Опа, все.
Вот так.
Далі буде.
Ну. Так.
Будеш сама? Ну, а як ти будеш? Ну, а якось треба привикати? Не знаю.